Зараз я знаходжусь у десантному відсіку БМП «Marder 1А3». Це німецька БМП, перекладається вона як «куниця». І сьогодні я буду спілкуватися з членами екіпажу, спробуємо проїхатися і потестувати, як їде ця машина. Зараз ми їдемо на бойові стрільби у складі екіпажу. Складно вчитись на неї?
Ну, оператору-навіднику складно. Це є моє робоче місце. Керуємо баштою і вправо, і вліво. Вона повертається повністю по кругу. Сюдою боєприпаси подаються. От, тут є ключ, яким підводимо. От.
Саме з цього місця ви заряджаєте гармату?
Да, от з цього місця.
Ага.
Інструктори навчають добре, допомагають, пояснюють все. Легше працювати, коли є спільність, якась дружність.
Це є так само БМП, як і наші двойка, копійка, тільки тут гармата мені більше сподобалася і захист самої броні.
А чим сподобалася більше гармата?
Простіша в роботі. Легше її споряджати, легше затримки і мені так темп стрільби набагато кращий.
Позаду мене екіпаж БМП «Marder» споряджає бойову машину. І сьогодні ми будемо виконувати бойові стрільби.
Давай. Не треба тут. Просто один постріл. Так, чуть лівіше. Наведи вивірку, да.
Як? Нормально?
Нормально? Що зараз відбувається?
Стрільба з пушки по мішеням.
Чекай, я не відео.
От вони стрельнули один раз, далі що?
Пристрілочний. Постріл пристрілочний, а потім вже наводиться більш-менш точніше і чергою.
Черга. Нижче. Бо коли черга, воно піднімає ствола, треба під нижній зріз. Отак.
Насправді, як не дивно, у десантному відсіку постріли з пушки не так голосно відчуваються. Тобто нормально можна сидіти без наушників і в цілому добре. От взагалі десанту, от я відчуваю, що комфортно їздити.
Так, воно всередині добре. На броні, звісно, трошки важній. Там трошки більш кидає, а десант добре їхати. Безпечно і все. Розказували, що витримує постріл з РПГ.
І якщо наїхати навіть на протитанкову ТМ-ку, міну, теж витримує.
Очень хорошая модель. Очень, ну, как бы и броня хорошая, маневренность. Ну, в экипаже я пехота. Вот, занимаемся как бы штурмом окопов, домов. У меня шестеро детей, шесть детей, три девочки, три мальчика. Пообещал детям повезти их на море в Геническ. Вот. Надо обещание слово держать.
Складно цілитись з цієї пушки?
Ні. Перші постріли, бо машина не пристріляна. Ми взяли в ціль, вона нам постріл був розрив правіше і вище. Ми зробили вивірку, навелися на мішень і чітко. От зараз другий, хто стріляв, він з першого пострілу зніс повністю мішень.
Стрільбу закінчили! Їдемо на вихідну позицію! Як сьогодні відпрацювали? Які враження?
Я рахую, що відпрацювали добре, тому що були влучання. Це якийсь адреналін появляється. Хочеться навчатись, тому що ворог не стоїть на місці, його треба зупиняти.
На гусеницях цієї машини є ось такі резинові накладки. Це зроблено для того, щоб машина могла їхати по дорозі і не псувати її. Загалом тут стоїть 600 сильний двигун, і він розганяє цю машину до 60-65 км за годину.
Йде під 60 градусів, тобто вгору добре гребе, тобто не чувствує навантаження. Також по рівній дорозі взагалі ідеально йде. На місці можна розвернутися.
Машина має коробку автомат і механічну. Має три передачі. Три вперед, три назад.
А розкажіть, що у вас там є, кермо чи важеля?
Кермо. Ну, їдеш як в автомобілі, тільки що як назад здаєш, повертає машина вліво, а руля потрібно крутити вправо.
Попросили механіка водія Мардеру, щоб пояснив мені, як керувати цією БМП, і я спробую проїхатися. У мене досвіду керування БМП немає взагалі. Легкову машину я водив. От зараз перевіримо, наскільки легко можна навчитися нею керувати. Розкажіть, що мені потрібно робити?
Так, отак опускаємо і вжимаємо його. Все, машина заведена.
А що я не так нажимаю?
Ага. Враження від цієї машини, що у тебе в руках монстр просто долає любий брод, аж грязюка на обличчі, тому що тут недавно пройшов дощ. Відчувається мощь всього німецького танкобудування.
Під час навчання особовий склад вивчав нову машину, ознайомився з машиною, з характеристиками, складом машини, з можливості, вивчив можливості машини. І в повному обсязі зараз сьогодні здають іспити і готові до виконання поставлених бойових задач. Так скажу від себе, що той термін навчання, ну, чи може так співпало, що особовий склад прийшов такий от з натхненням, з таким, ну, таке враження, що вони її вже знали.
Як сьогодні пройшли іспити?
Іспити пройшли дуже добре, жодної незадовільної оцінки, тільки 4-5. То з певністю можу сказати, що в цих людях, які проходили навчання, я впевнений, готов з ними йти в бой, може, вони дуже файно підготовлені.